Доброго дня, пані і панове. 22 березня ми провели свято сонячного прапора. Був добрий березневий день, йшов дощ і навіть зі снігом, але ми освітили своїми сонячно-блакитними прапорами весь Софіївський майдан і всю вулицю Володимирську. Чому ми туди прийшли, чому ми це робили? Ми хочемо вам трошки розповісти. Хоча нас знімало багато теле- і радіоканалів, але наші думки будуть вам теж дуже цікаві.
Свято вдалося. І я вважаю, що це важливо для кожного з нас, хто прийшов на цю акцію, і для багатьох інших людей, які теж підтримують жовто-блакитний, тому що наш історичний сонячно-блакитний прапор, він змінює світовідчуття людей. І коли люди дивляться на це природнє розташування кольорів, то вони радіють життю і по-іншому ставляться одне до одного. Приклад яскравий, наша спільнота усміхнених, радісних, щасливих людей.
Я абсолютно згодна з Сашею, що хочеться жити нам під жовто-блакитним, під сонячно-блакитним прапором, тому що цей прапор несе позитив, радість і перемогу. І я прийшла на акцію 22 березня для того, щоб підтримати своїх однодумців, а також щоб донести інформацію <clears throat> до всіх, до якомога більшої кількості людей у всій Україні, тому що ми маємо змінювати нашу країну, і зміни починаються саме з нас.
У мене ці кольори асоціюються з стихіями. Жовтий колір асоціюється з сонцем, світлом, з теплом, а блакитний колір асоціюється з водою, з матеріальним. І зараз іде в країні війна. Війна не тільки фізична, але й боротьби добра зі злом, духовності з матеріальним. І поки в державному прапорі матеріальне, тобто блакитне, домінує над жовтим, над духовним, у нас будуть відбуватися такі речі, як війна, тому що боротьба йде за владу, за гроші, за вплив грошима над владою. І наша мета, яка зібрала нас 22 березня, якраз домогтися того, щоб державний прапор зробити жовто-блакитним, щоб добро і духовність домінувало над злом, над матеріальним, над грошима, над владою. І щоб ми прагли всі добра, світла і любові. І ми сподіваємось, що світло і добро переможе.
На мою думку, жовто-блакитний прапор – це національний прапор. І він повинен бути державним прапором. І я 22 березня, прийшовши підтримати, щоб якомога більше людей і вся Україна знала, що жовто-блакитний прапор – це прапор України.
І я хочу, щоб він був державним прапором.
Дякую вам, пані та панове, що ви подивилися наш невеличкий флешмоб. І хочу вам нагадати, що гармонія, до якої ми прагнемо нашим жовто-блакитним прапором, починається з кожного з вас. Тому приходьте, розповсюджуйте інформацію і переконуйте людей, які ще не вірять, що духовне має бути над матеріальним, що жовтий має бути вище, ніж блакитний. Тому що жовтий – то насправді сонце, а блакить – то наша земля. І саме сонце освітлює землю, і таким чином жовте має бути зверху, а блакитне знизу. І це дуже просто взяти і повернути прапор. Але ж це не просто так, а насправді то ви повернете всю свідомість нашої нації. Дякую вам.